Буде, як завжди, починатися на проспекті Свободи біля готелю «Жорж», біля пам'ятника Адаму Міцкевичу. Мушу вам сказати, що все-таки цього року задля дотримання гендерної рівності поряд з королем Данилом на коні буде їхати його пані. Ми не знаємо, хто це був. Це була королева, чи це була не королева, але, очевидно, кожен король мав пару, правда? Тому цього року буде разом з лицарями і з королем Данилом їхати пара короля Данила. Ми також мали таку чудову ідею, яку я ще не знаю, як ця ідея втілиться, правду кажучи, тому що ми ще на сьогодні не маємо ніяких рішень. По-перше, ми хотіли, щоб ця хода була героїчною. Тому у нас буде на початку цієї урочистої ходи досить багато лицарів, тому що це властиво для нашої історії, це властиво до Львова. Героїчність, мені здається, наших людей, героїчність усіх заходів, які будуть відбуватися, теж не піддається сумніву, тому що по великому рахунку кожен з нас є або хоче бути героєм в цей час, і це теж абсолютно правильно. Теж ця хода буде не просто такою якоюсь плинною і перемішаною. Так? Ми хочемо зробити так, аби кожен район міста Львова міг себе запрезентувати. Тобто це буде поділено, ця хода буде поділена на райони. Ну, принаймні ми будемо бачити, що відбувається в кожному районі, як він себе запрезентує і так далі.